Вітаю, дорогі друзі, на зв'язку Богдан, і в цьому відеоролику ми з вами поговоримо про ринок, що в нас відбувається зараз з альткоїнами, чи буде в нас альтсезон, що відбувається з Соланою, тому що, нагадую, в нас зараз відбувається досить таки багато негативних новин, особливо в сторону Solana через минулий скам на мем-токені Libra. І взагалі поговоримо про ці меми, що буде з цією екосистемою і чи буде альтсезон, тому що, знаєте, зараз такий сильний настрій на ринках, навіть серед інфлюенсерів, серед криптанів з досвідом, що всі вже починають дійсно зневірюватися, всіх вже починає трусити. Ринок дійсно зараз перебуває в якомусь такому, я би так сказав, депресивному стані, і ти вже бачиш цю зелену свічку, а через декілька хвилин чи годин вже знову червона свічка і знову все погано. Ну і давайте без жодної води переходимо до графіки. Наразі переходимо до Solana, тому що на ній зараз відбуваються найбільші новини. Solana, нагадую, у нас, я можу так сказати, від піку вже просіла практично на п'ятдесят відсотків. А якщо глянути за останні декілька днів, тому що включений денний таймфрейм, нам нас дало вже мінус двадцять відсотків. Як я говорив, це відбувається на фоні, наприклад, токена Libra, це є токен президента Аргентини, тобто він випустив токен, він дійшов до чотирьох, дивіться, мільярдів з половиною. І потім взяли, заскамили, реально взяли, заскамили людей, вивели кучу грошей, люди втратили, я дивився по підрахунках, там біля триста мільйонів доларів. І таких токенів, як Libra, зараз виходить куча, і всі вони виходять на Solana, що підірває авторитет цієї мережі. Плюс негатив по Solana у нас доводить ще те, що в нас зараз відбуваються виплати від еф ті екс, які говорять про те, що, наприклад, люди, скоріше за все, будуть зливати свої гроші в стакан. І на цих всіх новинах наша Solana починає, як то бачите, ціпляти, ціпляти, тобто нижче дно, прориватися, люди бояться, люди виводять ліквідність, що з мемкоїнів в цій мережі, що із Solana, і в принципі готується, що альтсезону не буде. Але давайте розглянемо мою альтернативну думку, що було, тому що я в Solana інвестую дуже давно. Я дуже пам'ятаю період, коли Solana коштувала по вісім доларів. І в цей момент я пам'ятаю, як уже крипта, в яких зараз величезні спільноти в Україні і так далі, вони всі говорили, що Solana заскамиться. Я тоді на це так дивився такими очима. В принципі, що вона має заскамитися, був такий фат. У своєму клубі я набирав Solana і на Solana я досить непогано заробив. Основна моя точка входу була по тридцять, але останні покупки були по шістнадцять. По вісім я вже дійсно був, пам'ятаю, я дивився на ціну вісім, я був зассав брати. Але повірте, той настрій, який був тоді, коли Solana коштувала в нас по вісім доларів, я був в цьому періоді, він був в рази просто гірший, ніж те, що є зараз. Те, що є зараз, це, я би так сказав, капля в морі, що було тоді, тому що навіть тоді ціна на ф'ючерси, на шорті, на Solana опережала, тобто не могли врегулювати навіть ціну, кореляцію, ф'ючерсну ціну із спотовою ціною, навіть така було. Тобто ф'ючерсна ціна була нижче, ніж ціна На спот, бо настільки люди сильно шортили, що ніхто, ніякі боти не міг це урегулювати. Тобто люди настільки зневірювалися в Solana, але де Solana зараз після цього побила новий хай? Просто взяла, побила новий хай, коштувала вже триста доларів, і в принципі її екосистема насправді і буститься через ці мемкоїни, тому що сюди заводиться досить така велика ліквідність. Але знаєте, той фат, який є зараз відбувається на ринку в боку Solana, для мене він не є критичний, тому що дійсно падіння, воно насправді слабке. Да, воно підриває авторитет, але знаєте, от я дивлюся на ці всі монети, і в мене така відбувається класифікація по поводу біткоїна, ефіра і Solana. Біткоін як монета, це, знаєте, це для мене такий, от я його порівнюю біткоін з таким п'ятдесяти-шістдесятирічним інвестором, який вже, можна так сказати, і через ризик пройшов, і через багато що пройшов, він розуміє, що надійні активи дають довгостроковий хороший прибуток, і нервів лишніх йому не потрібно. Той самий ефіріум, я би так сказав, такий прокачаний, прокачана людина середніх років, там тридцять п'ять сорок п'ять років, так само, яка вже пройшла через високоризиков, високий ризик, почала щось розуміти в цьому світі. Ну, а Solana — це, можна так сказати, сьогоднішні генії, сьогоднішні молоді генії, по типу людей, які там створюють штучні інтелекти. Оце яка, вроді, не пам'ятаю ім'я, але а, розробник, один із розробників OpenAI, тобто чата джі пі ті, він вроді молодий, він мільярдер, тобто типу Solana є така. Тобто це, я так образно сказав, це є молодий блокчейн, який, звісно, по технологіях, по швидкості транзакцій, він типу рахується круче ефіріума, ну так само, як ефіріум рахується круче біткоїна, так само, як і на ефіріум, на Solana будуються різні проекти. Але це такий ризикований пацан, і, звісно, що він буде, ним буде ось так болтати. Але, я би так сказав, цей пацан йде до успіху. І, в принципі, що відбувається, порівнюючи з тим крахом, нічого страшного, вже був такі ситуації, я думаю, Solana відновиться. Те, що дійсно в нас зараз ми, е, ідуть розблокування, і це все, це просто все новинні фони. І якщо давайте глянемо вже технічний аспект по графіку, то Solana у нас зараз дійшла до цього ордерблока і від нього відбилася, що показала дуже хорошу реакцію на саме перший ордерблок, тому що знизу у нас ще все є так само, тут є нижні зони, куди ми можемо піти. І в принципі я би вже навіть зараз лонгував Solana, але якщо перейти на менший таймфрейм, нам потрібно почати, я би так сказав, давайте ще менший перейдемо таймфрейм, утворення такої якоїсь локальної лонгової структури. Що за що я говорю, просто давайте я покажу. Тобто дивіться, коли яка в нас зараз структура? Шортова. Чому? Тому що дивіться, оці лої, які я зараз виділяю, кожен лой нижче попереднього, кожен хай нижче попереднього. Тобто давайте підемо на верхній графік, бачимо, що кожен хай нижче попереднього, потім просадка так само, кожен хай тут нижче попереднього.
І в цьому моменті, який ви зараз бачите, у нас стається злом структури, який я зараз відмітив. Тобто ось тут відбувається злом структури, тому що ось цей хай вже вище попереднього. І для того, щоб наша структура підтвердилася, нам потрібно, щоб в нас або тут пішло, ми трошки нижче сформували новий лой, який буде вище попереднього, і в принципі нам потрібно новий хай, який буде вище попереднього. Все. Після цього ми можемо тут уже розглядати якусь таку зону, де в нас зараз ціна, звідки можемо лонгувати нашу Solana, в принципі, після підтвердження структури. Але ми, звісно, можемо піти нижче, але вже те, що відпрацював ордер блок, мені подобається, тому що новини можуть продовжитись. І може це бути як і з ефіром. Тук-тук, і в нас бац, сюди вниз пролється якась свічка. В принципі, крайній мій сценарій по Solana – це підемо нижче. Але чому я думаю, що ми підемо вище, давайте глянемо на ліквідаційну карту. Пишемо сюди Solana ю ес ді ти, давайте. Так, і можемо побачити більший графік, що в нас тут є на зоні сто шістдесят три. По ціні сто шістдесят три в нас є певний каскад ліквідації, куди ми ще можемо піти, обновивши лой і не зробивши таку, можна сказати, підтверджену структуру. Але я вже спостерігав за цим графіком, дивився на графіки трошки побільше. Просто подивіться, знизу у нас вже практично немає ліквідності, а вся вона знаходиться на рівні двісті доларів. Тобто, якщо глянути ще більше графік, ще більше інформації, давайте подивимося, то просто дивіться, ой, навіть не трьохмісячний, я хотів місячний включити. Таймфрейм, щоб було виділено ось. Все знаходиться у нас уверху. Все уверху. Тобто в основному в нас ми бачимо, все просто знаходиться вверху. І ще трошки нижче, щоб не так було, ось в цій зоні. Бачимо. Тобто тут іде основний каскад, що говорить, що зараз люди заходять в шорт. Я навіть просто дивився, якщо взяти скользящу середню, подивитися, зараз люди після того, після пересічення починають і шортити, шортів починає бути більше, і відповідно потрібно когось трошки збрити. Звісно, ми можемо піти ще нижче чуть-чуть, але не в довгостроці, тому що якщо Solana, якщо Solana візьме і рухне, жопа всьому ринку. Жопа всьому ринку, це буде як з Луною, біткоін піде на шістдесят тисяч доларів, ефіріум піде чуть ли там не на тисячу п'ятсот доларів, а поки все виглядає добре, і від того, що Solana паде, виграє трошки ефір, тому що на днях ефір навіть доростав до дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Давайте виключу цей. А ще виграє в нас бі ен бі. Чому? Тому що бі ен бі в нас почав такий бі ен бі мем сезон. На бі ен бі в нас не було, як би так сказав, так би мовити, якихось таких скамів. Звісно, брокколі там ситуація плюс-мінус мутна, але брокколі в нас тримається поки що. Це мем, під на-, мем з назвою собаки ці зі, це засновника бі ен бі, засновника Binance. І, в принципі, бі ен бі тримається, і я очікую якогось навіть бі ен бі сезону, навіть мем сезону, і далі я думаю, що щось у бі ен бі стрільне. У нашому, моєму закритому клубі ми вже взяли дві монетки у бі ен бі сезоні, які мають потенціал на лістинг на Binance і просто десять-двадцять іксів.
Але зараз поки що я придивився до бі ен бі. Тобто в цій ситуації виграє бі ен бі. Навіть подивившися на топ, він бі ен бі обіграв Solana. І в принципі, якби це був скам Solana тільки, то скамилося би все на ринку. Тобто все би почало просто падати. А так, бі ен бі, дивіться, тут взагалі графік зелений. Далі, а, наприклад, той самий ефіріум, він зараз трошки просів, звісно, цей самий ефіріум, але буквально вчора він показував ріст і показував силу, на відміну від того, що приунив там був біточок. Да, потім біточок приунив і потягнув за собою ефір, але не сильно. І за цим потрібно спостерігати. Тому я би не сказав, що зараз у нас відбувається по Solana щось таке, що має заскамити цю монету. Я б це не сказав. А що хотів би я додатково додати? В принципі, буду очікувати цю структуру і, скоріше за все, буду лонгувати Solana. Solana є в моєму портфелі. І я думаю, що все має бути плюс, плюс Solana, хотів би додати, це американський блокчейн. Тобто блокчейн з витоками Америки. Монета Трамп зроблена на Solana. Поки монета Трамп, до речі, бачите, починає якісь відновлювальні рухи. І, в принципі, коли Трамп зробив свій мемкоін не на ефірі, а на ефірі він міг зробити, тому що більш, я би так сказав, безпечніше це, він зробив на Solana, він показав, якому блокчейну він віддає перевагу. І за це потрібно подумати, буде він скамитись? Ні. А те, що зараз відбувається, да, в нас настрій на ринку страх. Це добре, це витряска. Не хочу говорити, що це фінальна витряска, тому що трясуть, дай Боже, трясуть сильно на ринку. Но ті, хто вичекають, ті, хто перечекає цей період, вийдуть звідси хорошим переможцем. Звісно, я кажу, все йде по плану. Чому? Тому що люди зараз хочуть зафіксувати свої позиції хоча б в ноль. І коли вони зафіксують хоча б в ноль або мінімальний плюс, почнеться те саме раллі. Друзі, на цьому все. А в нас, нагадую, діє конкурс. Як я вже говорив в минулому відеоролику, хто вгадав, яка ціна на ефір, ціна на ефір дві тисячі шістсот вісімдесят доларів. Буду шукати коментар із минулого відеоролика, який був ближче до цієї ціни. Він отримає тисячу гривень. Про це я напишу в своєму телеграм-каналі, викладу. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. А у нас діє новий конкурс до мого наступного відеоролику. Я тут більш розписав умови. Це так само, як і минуле, просто вгадати ціну, яка буде на Solana на випуск мого майбутнього відеоролику, друзі. І нагадую, ви повинні бути також, я не дописав, підписані на мій канал, поставити лайк цьому відеоролику, написати коментар і підпишіться на мій телеграм-канал. На цьому, друзі, все. Надіюся, вам дійсно був корисний цей відеоролик. Напишіть реально свою думку про цей відеоролик. Не тільки для того, щоб виграти гроші, напишіть реально свою думку, щоб я почитав, чи подобається вам, вам, чи не подобається таке. Тому що я думаю, таких легких і простих обзорів на ринку і логічних немає, особливо в українському Ютубі. На цьому все. Всім пока.